11 серпня в Сумському зарічному суді мали досліджувати письмові докази по справі смертельної аварії за участю Олександра Кукси.
Сьогодні не відбулося судове засідання, було відкладено судове засідання в зв'язку з тим, що Кукса не встигав в судове засідання прибути з поважної причини. Годину тому апеляційний суд звільнив Куксу Олександра з-під варти, йому обрано цілодобовий домашній арешт з носінням браслету. Має відбутися процедура, по якої він має бути звільнений. З апеляційного суду документи мають передати в СІЗО. В СІЗО має приїхати поліція, одягти йому браслет, виконати всю процедуру звільнення. І тільки після цього він може з'явитись в судове засідання вже сам без конвою. Оскільки ця процедура ще не завершена, він не встигає.
За словами Тетяни Іванової, Олександра Куксу мають відпустити протягом дня.
Ми відчували, що Кукса знову останеться непокараний, як і в прошлий раз, що він з потерпілими розрахувався і не поніс покарання. Сьогодні рішення, що його відпустили під домашній арест, приймалося колегією апеляційного суду, головуючим був суддя Рунов. Ну, це таке не перше його неординарне рішення. У нас тут труп, у нас загинула людина, і я не знаю, як можна відпускати додому чоловіка, який вбивця. У зв'язку з тим, що ми не можемо оскаржити дане рішення, що його відпустили під домашній арест, я думаю, нам прийдеться писати якусь юстицію скаргу на рішення судді Рунова.
Наступне засідання у Зарічному суді призначене на 25 вересня. Нагадаю, Олександр Кукса є членом громадської організації «Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО у Сумській області» і партії «Правий сектор». У 2020 році він був кандидатом на посаду міського голови Сум від партії «Правий сектор». 28 березня 2023 року у Сумах на вулиці Кондратьєва автомобіль, яким керував Олександр Кукса, збив жінку. Вона померла на місці. На судовому засіданні 28 липня обвинувачений визнав свою провину. Як повідомили Суспільному в Сумському апеляційному суді, всі мотиви такого рішення будуть викладені в повному тексті ухвали, яку оприлюднять 16 серпня. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.